Мене як завжди звати Соля або solaSHK, і сьогодні у нас огляд скетчбуків. Скетчбуків небагато, тому я надіюсь, я дуже швидко відзнімлю це відео і да. І вам не прийдеться це дивитися, а мені це монтувати. Коротше, дисклеймер ви бачили. Єдине, що я скажу, ви вже це побачили, підписуємося на мій ТГ. Тут я виставляю всі свої арти в хорошій якості. Шітпосту немає, для цього в мене є окремий канал. Ось. І тут я просто скидаю скетчі і потім готові роботи також. Тут є в навігації, в першому прикріпленому повідомленні хештеги, по яких можна зручно орієнтуватися по моєму каналу, і посилання на інші мої соціальні мережі, або просто ось тут в описі. Ось. Коротше, все, не буду більше затримуватись. І переходимо до скетчбуків. Так, думаю, нормально буде. Перший скетчбук давайте візьмемо ось цей от, він маленький, він же потрьопаний життям, він же тут починає розвалюватися. Це, напевно, перший скетчбук, який в мене розвалюється. Я його вже і склеювала, наклейки теж вже цей от. Ну, я той скетчбук таскаю сюди з собою, надіюсь, я його до зими закінчу. Так, закінчили минулого разу ми на Кайдені і Роуз. До речі, сьогодні буде ще одна версія цього арту. Ось там вже вирішите, яка вам більше подобається. Так. І тут Катя, персонажка з мого іншого всесвіту, до циклу, який я хочу писати, скоро, напевно, почну продумувати. І про неї буде окрема книга, правда, я не знаю. Мене, напевно, після тої книги відправлять в дурку, то точно, бо вона доволі таки проблемний персонаж. Ось. І це пісня під Secret Duets. У мене фон взагалі ідея була зовсім інша, але я забула за це, тому просто голуба заливка і все. Ось. Так. Далі, в другій ночі 2 числа я вирішила взяти участь в Інктобері. Так, я, напевно, штору заслоню. Чи ні? Чи наоборот відслонити? Відслоню, коротше. Бо тут просто все так відсвічує. Значить, я в другій ночі вирішила взяти участь в Інктобері, який я вже успішно продула, бо в мене немає часу, сил і, коротше, да. Це я малювала 2 числа, але тема перша — це, коротше, вуса. Мені дуже подобається, як це вийшло, воно в TikTok доволі таки залетіло, як на мій аккаунт. І так само це от залетіло. Це друга тема, типу, нитки, якісь щось зв'язувати, щось таке от. У мене ідея перша була зовсім інша, але я певна, що її довго треба малювати і мучитись, тому я намалювала ось це от. Так, я зразу зліплю, бо воно просто жесть як мажеться. Так, от заліплю, напевно, навіть. От, я тут тонну лаку влила. Так, далі йде четверта і п'ята тема, це, типу, щось таке похмуре, темне. Коротше, да. У мене ідея теж була плюс-мінус така, але не дуже подобається реалізація, бо я не знайшла толком якогось нормального референсу, тому я оце зліпила з референсів, напевно, 10.
Оце от я наоборот думала, що воно мені не вийде, але воно мені капець як вийшло, я ж це малювала на якомусь уроці. В принципі, да. І мені прям подобається, як воно вийшло. І, до речі, це типу олень. Я спеціально його таким намалювала, типу, якимось стрьомним, не прям оленем, якимось мутантом, щоб він підійшов під цей розворот. Бо я цей скетчбук веду так як розворотами. Ось, і щоб воно якось було гармонійно, то фактично це можна сказати арт теж і на четверту, і на п'яту тему одночасно. Так, і далі є на сьому тему, це морська зірка. Я не планувала взагалі малювати цей арт, бо, типу, в мене ідей не було. Ну, просто малювати якусь морську зірку, розмальовувати акриловим маркером, воно якось не в моєму стилі, я люблю щось поскладніше, щоб там був якийсь сенс. Вот. Тому потім мені прийшла ідея намалювати ніби в дівчини закриті очі зірками. Я знаю, такі малюють квітами, метеликами, я намалювала зірками. От, що це значить, я не знаю. Ось, малювала на хімії, і мені дуже подобається, як вийшло цей задній фон. Він прям шикарний з аквареллю. Ось, все, більше тут нічого нема. Так, оце от я заліплю, щоб воно мені не мазалось. Так. І далі ми візьмемо, давайте, оцей от рожевенький скетчбук. Він навіть наполовину не закінчений, але він вже якийсь роздутий. Коротше, я теж думаю, що він мені розвалиться, бо я його оформляю. Так, минулого разу ми закінчили. Ми закінчили ось тут, а мені це не подобається, тому перелистуємо нафіг. І далі я вирішила зняти відео в TikTok, я побачила в когось, типу, малюємо то, що покаже Pinterest, першу картинку з Pinterest. Мені випала така дівчина, вона мені капець як подобається, як вийшло. І потім я думаю, ну, типу, щоб не залишати, я домалюю тут щось в похожому стилі. Це я змалювала з ляльки в Pinterest, а це я щось скомбінувала і вийшло отакі вот. Мені прям дуже подобається цей профіль, він такий, типу, ну блін, він такий няшний, він прям всім зайшов і в Тіктоці, і коротше, всюди. Треба це, до речі, виставити в Pinterest. Попробувати. Мене, правда, там нічого не злітає, але, ну, виставлю, хай буде. Так, далі йде третя тема, здається, на Inktober, це корона. І, звісно, корона, звісно, я намалюю свого Кайдена. Ой, до речі, похвастаюсь. Минулого разу я на... Ой, йо-моє, ми все полетіло. Так. Це я стікери друкувала. Коротше, минулого разу я вам показувала ось цю от Роуз. Вона, правда, вже життям побита. В неї відпала голова, потім в неї відвалилася, я неї вдарила, вона мені впала, в неї відвалилася кусок волосся, отут ще знову відвалюється, треба знову приклеїти. Потім в неї відвалилася нога, і потім я їй зробила підставку, щоб вона нормально стояла. Вот. Кайден. В нього теж відвалювалася голова, хоча ні, я йому сама ту голову від цієї відламала, щоб її нормально приліпити, бо вона там не приклеїлась нормально. Вот, і потім я коли знімала відео в TikTok, я ним довбанула об стіл, і, коротше, в нього відлетіло це от його чолка, і я її приклеїла на суперклей. Вот. Ну, коротше, у нього погляд, ну боже, ну він краш.
Я ще навіть отут, ну, правда, стерлася оце золотою ручкою. Все як по канону. Блистить все. От, такого, я їх тут поставлю. Хай дивляться на нас. Я вже написала, до речі, десь сторінок 317 з запланованих 600. Але щось я дуже почала розписувати детально емоції, <laughs> тому я думаю, в мене там 800 вийде. Надіюсь, я до зими закінчу. Ось, ну, коротше, я намалювала корону, вона з бльостками. Мені дуже подобається цей арт. Він акварелью. Ось, тільки я ще пробувала так, як малювати по цьому. По теорії кольору, і по теорії кольору там ніби зеленим треба було бахнути. Я бахнула зеленим, воно, коротше, фігово виглядає, тому я потім коричневим, синім, фіолетовим, і все одно той зелений не вивівся. У нього тепер зелена щока. Але виглядає прикольно, ну і оформлення. Таке собі піде. От. До речі, тут є спойлери. Ні, нема тут спойлерів, бо я просто на оформлення сама ліплю спойлери. Ой. Так, оце прикриємо. <laughs> Фул у мене в ТГ. Мені це не подобається, це типу на яку тему? На шосту тему, типу, пронизувати. Це... Я не буду казати, хто це, я думаю, ті, хто за мною слідкують, і знають, хто це, просто я не хочу, якщо що, щось заспойлерити. Ось. Блін, воно таке офігенне на скетчі було. Я цю позу наскетчила десь за хвилину, напевно. І я все потім зіпсувала. Я не знаю, воно виглядає дуже всрато. Коротше, все, я не хочу це бачити. Вот. Так, все. На цьому цей скетчбук у нас закінчився. Далі все. Далі йде оцей скетчбук, в якому я малюю раз в 300 років, бо у нього папір фіговий. Я знала, що у нього буде папір, типу, він ні не під акварель, він під якусь графіку, а й під олівці він, типу, фіговий. Коротше, вот. Ну таке собі. Тому я тут щось намагаюсь малювати і намалювала акриловими маркерами ось цю другу версію яблучка з Кайден і Роуз. Я побачила такий арт, коротше, в Pinterest і вирішила її намалювати. Я не знаю, що мені більше подобається, там той арт чи цей. І тут ще, коротше, їхні цитати, типу, ти моє життя, втратити тебе, втратити себе. Ось, і вона стане моєю руїною, типу, моєю згубою, вот так от. І тут цю цитату я теж десь в книжку від Роуз впихну. Я не боюся смерті, але те, що його погляд одного дня може бути сповнений ненависті, коли він дізнається правду, хто я, вот. Да, інтригую вас. Мені прям подобається це яблучко, воно акриловими маркерами. Тільки отут олівці, вони фігово стираються, типу. Цей скетчбук взагалі непонятно пішов, бо у нього така от текстура. І вроді якби мало під акварель піти, але під акварель воно теж фігово. Типу, бо він тут пливе, ну такое щось. Вот. Мені дуже подобаються їхні погляди. Коротше, прикольно. Вот, все, більше тут нічого нема. Не знати, коли буде. І тут навіть акрилові маркери прибивають. Я, правда, там їх впихнула кучу. Ну, не суть.
Так. Далі давайте візьмемо новий скетчбук. Коротше, я його випросила мами, бо в мене ось цей от він. Там лишилось 10 сторінок. Але він мене настільки задрав, що, типу, я не хочу на ньому малювати. У нього ще білий папір, я не знаю. Я тоді хотіла спеціально з білим папером, але зараз в мене якийсь гіперфікс на такий слонової кістки. І я взагалі цей скетчбук хотіла брати таким світло-голубеньким або синім. А от такий зелений я хотіла брати оцей от А6. Але я щось так дивлюсь, на я хочу цей. От, я обклеїла його в такому стилі, типу Dark Romance. Переслідування Аделіна, ой. <laughs> Так, все, не навалюємо крінжа, да. Вот, але мені не дуже подобається, бо ці стікери я друкувала сама на самоклеючому папері, от на такому. Я його замовляла взагалі, щоб робити свої стікери, але він якийсь, ну, не знаю, не дуже якісний. Треба було брати глянцевий, не матовий. Він ще взагалі навіть не матовий, він просто як звичайний папір, просто з клейкою основою. Вот. Я, напевно, це все перероблю, бо мені не дуже подобається. Єдине, я оце от я точно лишу, це я лишу, це я лишу, це я лишу, і це я, може, передрукую. Бо ніби щось дуже багато всього, хочеться, не знаю, подивлюся. Так, і тут я прям на розвороті першому бахнула себе. От, я сюди ставлю фотку. Це я малювала себе, це я. Порівнюємо, похоже. З лицем, правда, я щось не то зробила, з очами. Ну, щось не то, щось, не знаю. От якщо отак закрити, взагалі імба. Тому в мене є така ідея попробувати їй перемалювати очі. Вот, так мені прям подобається. Ну і тут оформлення таке трохи скупе. Я не знала, типу, що сюди записати. Ну, записала, типу, от, сюди підписуємося. Тут свої улюблені пісні. Тут якась інформація про себе, а тут мої улюблені книжки. Вот. Ну, типу, цикли книжок, навіть так скажу. Вот. Тут в мене є поки ідея щось намалювати акриловими маркерами, щоб це перекрити. Якісь медузи я би намалювала. Я, коротше, в цьому скетчбуці взагалі хочу малювати все, що захочу. Бо тут я малювала тільки своїх персонажів перше, потім я вже дозволила собі фанарти малювати. Коротше, тут я відірвуся і буду малювати все, що захочу. Вот. Бо це навіть не скетчбук, це більше артбук. Вот. Тому тут я ще хочу намалювати персонажів теж зі своєї книги, таких другорядних, які я ніколи толком не малювала. Хіба один арт. Наприклад, Ліру, Люсі, ні, Люсі в неї є арт. Ну, Ліру, Торна і Ейрика. От Торна і Ейрика, от я хочу їх, вони прикольні. Прикольні. Хоча Торн таке собі. Ми його не любимо, його не одобрюємо. От. Так, далі давайте цей скетчбук. Він такий засраний. Я навіть не намагаюся його відтерти, бо в мене стіл такий же самий, тому, да, він побитий життям. Не закінчений, я його і не хочу закінчувати. Хіба буду деколи фанарти малювати, типу робити форму. Так, минулого разу ми закінчили.
Ми закінчили на цьому, тут він був скетчі. Це, коротше, Редав. Боже, Редав. Редрав. Я не буду йти шукати старий скетчбук і показувати вам минулий арт. Вот. Ну, коротше, це Артур, теж з мого майбутнього циклу. Він краш, я хочу женитися на ньому, в принципі, як і на Кайдені. Він досить таки конкурент Кайдену. Хоча ні, Кайден більше конкурент Артур. Хоча я не знаю. Ну, блін, а хто краще? Коротше, я на них обох би женилася. Вот. Ми хорошенькі. Вот. І мені прям капець подобається. Бо на скетчі мені більше подобалася стара версія арту. Зараз, я не знаю, іменно по скілу цей арт набагато краще. Ну прям капець як набагато краще. Але іменно якось по, як би сказати, по відчуттях до цього арту мені більше там той подобається. Він якийсь, не знаю, вайбовіший, хаза. І от я зробила теж оформлення, типу, всякі штуки роздрукувала. Боже, я не перестану тішитися, що я купила кольоровий принтер, це просто. О, Шинобу. Боже, мені прям капець як подобається цей арт. Фон такое, <laughs> в принципі, як завжди, але все одно воно виглядає шикарно. Типу, прям вау. Бо це я ходила на фільм. Сумно. Я ще з собою взяла її Хаорі. Думала десь біля стенду пофоткатись, але потім був облом, бо стенду не було. Тому я побігла швидко з подружкою до оперного театру, там мені зробили кілька фоточок, сюди вставлю. От, і я щаслива. Ось, треба ще з нею якось зустрітися, коли вона приїде з того свого Києва, і ми з нею погуляємо і зробимо фоточки в моєму Хаорі Шинобу. Вот. Коротше, да. Ой, тут зараз крінж буде. Ну, типу, не крінж, просто невдалий арт, який поламався буквально, коли я його тільки закінчила. Коротше, це, типу, теж тема на Інктобер. Це щось масивний. Я вирішила, придумала, типу, намалювати такі масивні крила, які будуть рухатися. Типу, вони рухаються. І по моїй задумці все би мало нормально закриватися, скетчбук мав нормально, отак от воно було. Мав би нормально закриватися, але він <laughs> ніфіга не закривається, тому це крило відпало. От, не знаю, мені щось взагалі не дуже подобається, якась мазня, тому все, фу. Тепер якось це назад скласти. Але, в принципі, задумка... Ні, ну погодьтеся, задумка класна. Реалізація хрінь рідкісна, але так. За задумку лайк. Вот. Більше всього в скетчбуці нічого. Да, нічого нема. Але, можливо, якісь ще будуть фанарти, хз. Вот. Може, я його закінчу. І останній скетчбук, слава ж тобі, Господи, ось ці водики я теж, напевно, ніколи не закінчу. Бо в нього формат такий, що не сильно щось намалюєш. Вот. Не знаю, чим я думала, коли я брала білий скетчбук. Кожен раз буду це говорити відео. І минулого разу, чи позаминулого, ми закінчили отута. Це Серафена з Плоті вогонь. Я Позавчора дочитала «Світло в пламені», мені сподобалося, між ними хімія прикольна. Вот. Але щоб сама книжка, типу, друга частина мені прям сподобалася по сюжету, ні. Там, типу, ну, просто сама проблема ось цього циклу, що і «Кров і попіл», що і «Плоть і вогонь», в тому, що там, типу, щось відбувається, але все так повільно. І ти читаєш, і там трешня відбувається на останніх 100 сторінках, і ти такий сидиш, думаєш, ніхрена собі, о, як. Вот. Коротше, я намалювала, знову доскетчила себе. Це мої образи. Це образ називається Second Hand. Я щось підраховувала ось це от все. Мені обійшлося, я сюди теж фоточку ставлю, ну десь в гривень 300, бо ця футболка, я її купила за 45. Я просто любов до цієї футболки, я, боже, я женюсь на ній. А ці шорти шикарні, я купила за 70. Сумочка на секонд-хенд, вона в шопі за 50 гривень. Ремінь. Боже, я молюсь на ній. Я просто, я коли я кожну людину бачу, я до неї підходжу, коли в цьому ремені. Кажу: «Зирь, який ремінь я купила на секонді». <laughs> Ну, це ремінь просто любов, коротше. Він теж мені щось 100 гривень обійшовся. І оце я купила на барахолці, мені віддали за 10 гривень. Типу сказала, ну ти студентка, в тебе грошей немає, ми тобі віддамо за 10 гривень. Правда, я не студентка, я школярка. У мене ситуація ще гірша. Вот. Це моя курточка. Я тут, типу, така байкерша. <laughs> І тут просто в мене кожен день міняється вайб. Типу, у мене немає якогось такого стилю чи вайбу. Кажу, у мене кожен день вайб різний. Вот. Мені це дуже подобається, воно трохи криве, от лице перекошене. Вот. Я цю сорочку просто обожаю. У мене от коли виріз на плечах, це. <clears throat> Я ще собі мені светрик купила з вирізом на плечах, все. Я його не відпущу від себе. Я все. Це любов назавжди, я його не знімлю з себе. І далі фанарт. Я ще принесу похвастати. Ну я знаю, тут ніхто не шарить, не пофіг. Йой, не то. Стоять, Роуз. У мене там просто його ілюзія безпеки, картинка Роуз, яка прикриває переслідування Аделіни. <laughs> Вона вище спадає. Коротше, це фанарт до ось цього циклу. Боже, ця книжка, вона мене надихнула написати свою книжку, вона мене повернула в читання. Я просто Кай, женись на мені. Вот. Треба її перечитати. Я дуже довго чекала продовження. І потім я бачу, продаються ось ця от книжечка. Вона англійською. Боже, це перша книжка, яку я прочитала англійською. Я горжуся собою. Осінній <laughs> Я прям капець як люблю всякі стікери вклеїти, писати щось. У мене тут пів книжки виділено просто. Вот. Я на початку досить таки багато перекладала, але потім, що я скажу, у мене рівень B1+, навіть до B2 доходить, десь так. І типу, потім я вже в кінці я читала її прям вообще на easy, я тут вообще нічого не виділяла. Вот.
І це до одного моменту своєї книжки. І зараз я урвала ось це от за 400 гривень. 400. Fearless в твердій обкладинці. Англійська. Американське видання. Я могла її за ще менше урвати, бо там три частини англійською, типу, і ще перша англійською. Продавали за 700, але я думаю, ні, її зараз заберу, я пишу всю. Я би їй 500 за неї віддала. Гроші так не мої, гроші я і так в тата випросила, та як вона англійською, мені тато дає гроші. Мені і цю частину тато купив, вона 300 коштувала нова. Вот. Вона отак знімається. Мені не дуже подобаються англійські видання, типу американські, з суперобкладинками, бо, ну, типу, вона простенька. От в нас набагато, типу, гарніші обкладинки, супер, я вже не буду тащити сюди. Це, наприклад, загуліть «Змія і крила ночі» або ж багряних журавлів, ну, це, типу, прям вообще. І один, напевно, теж, не знаю, для багатьох мінус, тут є виділено, все так бушна книжка, але для мене це плюс. Бо тут є, типу, думки людини, яка читала це, і, типу, я таке прямо люблю, бо я сама пишу в книжках, малюю в книжках, і, типу, мені почитати чиїсь думки, що та людина думала під час прочитання, ну, типу, ну це вау. От, тому для мене це плюс, я скоро буду, напевно, її читати, вона така грубенька. Досить не важка, до речі. Бо у цього можна прибити, вона важить, напевно, 700 грам, і я прям чую. А оця от вона хоч грубша, вона важить грам 400. Коротше, да. Так, я їх сюди поставлю. І більше вроді нічого, слава Богу, нема. Боже, я про книжки тренділа 5 хвилин. Ну ладно, це ж не спад. Що ж, дякую за перегляд. Дякую, що додивились до цього моменту. Підписуйтеся на... Ой-ой. Підписуйтеся вот сюди вот. Посилання будуть в описі під відео. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Bye-bye!